Слава Ісусу Христу! Чи маємо вже четвертий тиждень Великого посту, дорогі в Христі, браття і сестри. І на цьому тижні ми в особливий спосіб вшановуємо прикрашений, виставлений на кожному тетраподі, в кожному храмі Божому святий Хрест Господній, як символ нашого відкуплення і нашого спасіння. І на цьому четвертому тижні Великого посту ми в особливості роздумуємо над значенням Хреста у житті християнина. І хочу сьогодні звернути вашу увагу на цей пісний спів, який ми співаємо перед Святим Хрестом після кожного богослужіння на цьому четвертому тижні Великого посту. І цей пісний спів складається з таких слів: «Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресення Твоє славимо». І, напевно, такі більш уважні християни зауважили, що цей пісний спів немов би складається з двох частин. В одній частині ми прославляємо святий Хрест Господній, Хресту Твоєму поклоняємось, Владико. А другий пісний спів, друга частина піснеспіву складається зі слів «І святе Воскресіння Твоє славимо». І в цьому є зміст нашої віри, тому що апостол Павло в одному з своїх послань каже такі слова: «Якщо Христос не воскрес, то марна проповідь наша, марна віра наша». І дійсно, якщо би життя Ісуса закінчилося тільки на хресті, то не було би жодного змісту проповідувати про Ісуса тільки розп'ятого. Але життя Ісуса не закінчилося на хресті, не закінчилося у гробі, але закінчилося Його славним Воскресінням. І в цьому є надія для кожного християнина, який той чи інший спосіб несе свій хрест у житті. Маємо розуміти, що після кожної Страсної п'ятниці, після кожного розп'яття йде слава Воскресіння. В цьому нас запевняє Господь Ісус Христос. І, зокрема, зараз наш український народ йде своєю хресною дорогою. Але ми знаємо, що якою важкою не була хресна дорога нашого Спасителя, яка закінчилася розп'яттям, вона преобразилася у святе Воскресіння.
Ісус на хресті не залишився. Він був покладений до гробу і у славі своїй на третій день воскрес із мертвих. І в цьому Воскресінні Господь промовляє до кожного з нас: дочко, сину, твоя хресна дорога так само буде мати своє закінчення. І вона обов'язково закінчиться твоїм Воскресінням. Зокрема, промовляє до кожного українця, до кожної українки. Ваша хресна дорога не закінчиться розп'яттям вашого народу, але закінчиться його Воскресінням. І тому завжди, коли будемо співати цю пісню прослави Господа, Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо, вірмо в наше Воскресіння, вірмо в Воскресіння нашого народу, тому що у цьому запевняє нас Господь Ісус Христос. Амінь.